Футболки сорту Крем 10 кг за ціною 4800 гривень. Дивимось. Ось така класна чоловіча моделька Nike в чорному кольорі. Дуже круто виглядає. Наступна футболочка ось така синя, класна, з комірцем від Puma. Дуже гарно виглядає. Це мікс, тут жіночі модельки і чоловічі. Ось такий топік. Але хочу вам сказати, що топіків і маючок попадається менше в лотику, переважають, звичайно, футболочки. Наступна моделька буде ось така, розміри різні, всі можливі. Так, ще один бачимо Nike. Ось така класна чоловіча маєчка. Вона йде сіточкою, на літо якраз бомба. Так, наступна моделька буде ось така класна червона з принтом. В лотику футболочок є дуже багато. На відео я вам показую меншу частину з усього лотику. Наступна буде ось така, дуже гарно виглядає. Також на спинці є принт. Так, дивимось далі. Так, чоловіча футболочка, а ні, може бути, знаєте, і жіноча. Так, емочка. Наступна футболочка буде ось така. Ну, це вже точно чоловіча. Так, не знаю, бренд якийсь це чи ні, але виглядає дуже гарно. До речі, ззаді вона йде легенькою сіточкою. Так, наступна ось така маєчка, ще є жилка від бірочки, повністю новесенька. Наступна футболочка чоловіча, футбольна, Adidas. Спинка ось така. Ой, дивіться, яка крутезна. Вау! Бомба! Наступна футболочка чоловіча капочка. Гляньте, який класний червоний колір з комірцем. Ось, дивіться. Бомба. Так, дивимось далі. Ще одна чоловіча футболочка. Виглядає вона ось так. Ну, така футбольна футболочка. Так, ось бачимо топік від Zara жіночий, маленький розмір, але максимально крутий колір. Топік в рубчик. Наступна футболочка проста, класична, чорна. Дивимось далі. Бачимо футболочку новесеньку, чоловічу з бірочкою. Нагадую, що це сорт крем, найвища якість секонд-хенду. Наступна знову буде чорненька, але вже інша моделька з комірцем. Дуже, до речі, класні такі футболочки з комірцями. Наступна буде ось така сіренька. Так, показую вам ще декілька позицій. Ось така чоловіча. Дуже-дуже гарна, теж з бірочкою ось така. Так, ну давайте ще вам покажу.
Ось таку червону футболочку з комірцем. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.